Уклін Кобзареві. Тобі уклін зсилають покоління за муки, які все життя терпів, за молитви твої й благання, за вірші, за пророчий спів. Присуджений до віку на страждання, забутий, засланий на кос Арал, окривджений за тихе сподівання побачити безжурним рідний край. Ти не благав нікого про прощення, а мовчки, зуби зціпивши, терпів, бо знав, за що такі важкі страждання. Карався, мучився, каятись не смів. Ти сам себе прирік на муки, та й шляху іншого не знав, і долю взявши в свої руки, як і хотів, за Україну все віддав.